Вітаємо! Сьогодні в нас е, особливе занурення. Беремо поезію Василя Симоненка.
Так, вірші про кохання.
Саме так. У нас є три аудіозаписи «Зелених твоїх очей вогні», потім «Очі божевільно голубі» і ще «Полюби і зрадь через хвилину».
Дуже сильні речі.
От і спробуємо розібратися, як він, ну, передає ці складні почуття, кохання, тугу, всі ці переживання. Через образи, емоції.
Там одразу відчувається така, знаєте, напруга, інтенсивність просто зашкалює.
Безумовно. Симоненко, він же не боїться показувати емоції на межі. Це така поезія, що аж пульсує життям, іноді й болем.
Саме так.
Що от мені одразу, знаєте, кинулося в вічі, це якась, ну, майже одержимість коханою людиною. Особливо вночі.
Угу.
От у зелених твоїх очей вогні. Дні і ночі думати про тебе, виглядати тебе щомить. Ну це ж повне поглинання.
Так, це звучить як щось, що визначає все життя, майже сенс існування.
Точно.
І це ж підсилюється тією неймовірною гіперболою, лиш для цього і Богу треба в світі жить.
Оце так. Тобто саме очікування, думка про неї – це найвища цінність.
Виходить, що так. І подібне ж є і в очі божевільно-голубі. Ця туга серця, безсоння.
Ага, довго серце тужить за тобою.
Довгосон мені не йде до віч. Ніч – це ніби окремий простір, де почуття загострюються, де образ коханої стає, ну, дуже реальним.
І в центрі цього образу завжди очі. Це вражає, правда?
Так, це постійний мотив.
З одного боку, оті зелених твоїх очей вогні, вони ж не просто світять, вони палають. І освітлюють душу, яка, як він пише, повна вітрів і грому.
Потужний образ. Зелені очі тут – це, мабуть, енергія, пристрасть, можливо, навіть щось небезпечне.
Але й життєдайне.
А вже ж, життєдайне, бо вони будуть завжди сіять мені, розганяють внутрішню бурю, а потім такий контраст.
Очі божевільно голубі. От цікаво, чому божевільно?
Оце гарне питання.
Не просто ж голубі. Це щось таке ірраціональне, щось, що захоплює аж до, ну, до втрати розуму. Чи там є і тривога?
Гадаю, і те, і інше, бо в них же хочеться свою тривогу утоплу. Тобто вони ніби обіцяють спокій, ніжність, щось таке, знаєте, неземне.
Прозора, мов ранкова тінь.
От-от. Але оце слово «божевільні», воно не дає цій картині бути просто ідилічною, натякає на якусь глибину, може, незбагненність.
Тобто колір – це цілий символ?
Саме так, зелений вогонь, земна пристрасть, а голубий – якась аж містична глибина, можливо, навіть химерність.
Але ж він не лише зовнішністю захоплюється, хоча й згадує губи неціловані і грішні.
Які ладно підкоряючи собі.
Так, але він іде далі, до дуже таких е, непростих почуттів, суперечливих.
От у вірші «Полюби і зрадь через хвилину».
Так, там взагалі інша тональність.
Герой же прямо каже «Я тебе не сприймаю за істину». Це вже, ну, не сліпе обожнення.
Абсолютно. Тут відбувається, знаєте, такий перехід від захоплення ідеалізованим образом до, до прийняття реальної людини, складної людини.
З усіма її недоліками.
Ба більше, навіть з потенційною жорстокістю. От послухайте це благання. О жорстока, щастя хоч краплину, полюби і зрадь через хвилину, та хоч на хвилину полюби.
Вражає. Це ж якийсь відчай.
Відчай, так, і водночас готовність прийняти біль, аби тільки отримати хоч мить кохання, навіть такого, ефемерного.
Тобто це вже любов не до ідеалу, а до, ну, до живої людини, яка може і зрадити, і болю завдати?
Саме так, це про визнання складності і людини, і стосунків. Симоненко тут не ідеалізує, він бачить оцю мошку відчаю і надій, весь цей внутрішній конфлікт.
Між бажанням щастя і розумінням, що воно може бути крихким?
Або й ілюзорним, і як кульмінація, і таку я люблю тебе.
Оце і таку, мабуть, ключове слово тут.
Безумовно.
Прийняття попри все, любов до душі, яка може бути розхристаною, освистаною, як він пише. Тобто любов до реальності, а не до вигадки.
Так, любов, яка не боїться дивитися правді в очі. Навіть якщо ця правда, ну, не дуже приваблива, або й жорстока. Вона включає все – і захоплення, і біль, і прийняття.
Отже, якщо підсумувати ці фрагменти, ми бачимо, як Симоненко віртуозно грає контрастами, очі вогняні, божевільні, ніч – туга і денне чекання, світло – грім у душі.
Угу.
Все це для того, щоб показати любов усій її повноті. І всеохопне захоплення, і складне, іноді аж болісне прийняття. З усіма суперечностями. Це дуже чесний погляд, мені здається.
Надзвичайно чесний. І важливою є саме оця напруга між майже таким, знаєте, релігійним поклонінням Богу тричі треба і дуже тверезим, часом гірким визнанням земної недосконалості, потенційної зради, жорстокості.
О, жорстоко.
Саме так. І це створює такий дуже реалістичний портрет кохання. Глибоко ліричний, але реалістичний.
І от, знаєте, думається, а як ми сьогодні, наскільки ми готові сприймати таку відвертість, оцю вразливість, таку неоднозначність почуттів у зображенні любові?
Так. Цікаве питання. Чи не шукаємо ми частіше якихось простіших, більш ідеалізованих версій кохання? Це, мабуть, те, над чим варто